Люди слабо обізнані з грибами і, мабуть, не вміють повністю розрізняти категорії грибів їстивні, умовно їстивні і отруйні. Попадання одного отруйного гриба достатньо для того, щоб отравити всю сім'ю.
І яка сьогодні, на сьогоднішній день ситуація?
На сьогоднішній день ми маємо по області вісімнадцять чоловік, котрі отруїлися грибами, з них дев'ятеро дітей, летальні випадки п'ять, це один чоловік з Любешівського району і четверо дітей, двоє з Луцька і двоє з Турійського району, з Турійська самого.
Які міри приймаються?
Лабораторні роботи повинні проводитися лабораторіями ринків. За це все несе відповідальність керівництво ринків.
У нас є тут закріплений ветеринарний врач. Він перевіряє, бере на аналіз і перевіряє цю всю продукцію, яка поступає.
А чому сьогодні немає лікаря, немає, чи як цю ситуацію зрозуміти?
Сьогодні він виходний. Його графік скользящий, він в четвер виходний. Середа, четвер, його така виходить, що він виходний день.
Нема нічого абсолютно. Лампочок нема, тормозного шланга нема.
Скільки доводиться вам обслуговувати пільговиків?
Це майже більше половина.
Це пільговики, так?
Так.
Сьогодні ми практично знаходимося на грані банкротства. Це по-перше. За ті всі пільги, за ті всіх пільгових пасажирів, які ми перевозимо по місту, при міській зоні, міжміській, практично нам держава не відшкодовує.
Та й що хоч погано дуже, навіть дуже буде погано. Пенсія маленька, ціни підняли дуже високі і важко буде дуже нам.
Звісно, погано, я ж ставлюся до того. Дають, забирають, то як так? Що, дурачків понаходили чи що?
Погано, тому що мені пенсії не платять, нема чим їхати.
Їх треба кожен божий день перевіряти і на день по п'ять разів. Ми маємо ту пенсію копієчки, не знаєш, куди їх подіти. А, вон, а вони навпаки кажуть, і візьміть, де тряпки продаються. Там все. Вона каже, а як я буду жити? А вона не знає, як ми живемо. Тільки вона думає, а як я буду жити?
А тому що ви робили в свої года, а ми не робили.
А ми робили, що Я й- так, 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 ти, так ти хочеш на мені поїхати?
А, так ви зарабатываете на этом.
На ринках при зважуванні проводилось, проводиться обважування людей. От, наприклад, на перед ринковій площі, отут, де ми зараз знаходимося, там обважування десь, наприклад, процентів, можна сказати, п'ятдесят, більше як на сто, на сто п'ятдесят грам людей обважують.
Вже закопано три з половиною мільйона, вже п'ять років, як воно там закопано. І ще чотири планують в цьому році, а треба п'ятнадцять. Ну п'ятнадцять це треба було по проєкту ще тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, коли такий проєкт робився. Ясно, що зараз ціни виросли. А варто тільки було би трошки зробити якусь перестановку.
Наразі територія перинатального центру поросла не просто бур'янами, а цілими заростями. Для того, щоб привести її до ладу, потрібна уже якась сума коштів. Для завершення будівництва у тисячі разів більша. Казати ж про термін введення в дію об'єкта зараз зовсім не на часі.
Був журналіст. Взяли його, забили. За що? О, немедленно знайти преступників і наказати.
Найдуться люди, козли відпущення. Бо це велика машина, вона була, є і буде.
Журналіст український, який був, скоро буде, по-моєму, п'ять років, як його, е, так, як його вбили. Зважаючи на те, що робиться зараз в країні, що знову йде переміна уряду, то всього просто я, я вважаю, що ні. Воно буде довго ще тягнутися, це кожен буде приходити новий, і другий буде своє, е, так сказати, е, тягнути в свою сторону. Просто виходить, в нашій державі лебідь, щука, рак, кожен тягне в різні сторони, хто куди хоче.
Мав свободу слова, і йому просто не надали висловити реально свою думку. Я думаю, що просто ця людина е, ну, стала жертвою багатьох таких е, просто несправедливостей, які є у нас зараз на Україні.
Безневинна кров на землю не впаде, а впаде на вбивцю. Ну тут і вбивця, і заказчики, і керівники, і так далі.
Я не хочу висловлювати свою думку, <laughs> бо я не хочу зникнути так само, як він. Але, ну що я вам можу сказати? В принципі, е, я знаю, що є Бог на світі, нічого не просто не може зникнути просто так. І люди, які винуваті в цьому, будуть просто наказані ним. Якщо не, не суспільством, не державою, то будуть просто наказані Богом.
І звонили, просили, щоб прийшла якась комісія до нас, подивилася, що яка у нас проблема. Обіцяють, і ніхто, ніхто нічого, ні, ні, досі ніхто не прийшов. Я не знаю, що вже робити, куди йти.
В основному э, здесь живуть в нашому під'їзді люди похилого віку. І, наприклад, у мене вже замкнулося, що телефон не працює, світло не працює. Ні- Ми всі гіпер... Лично я гіпертонік і маю ішемічну болезнь. Якщо треба визвати ш- швидку допомогу, не дай Бог, схопить серце чи що щось, як е, можна попасти в ту швидку, якщо у мене сусідка вибивала снаружи двері, бо так вони розбухли, так заклинили, що не міг зранку навіть їх відкрити. Він до нас приходив, значить, е, во-первых, вів себе дуже по-хамськи, не давав висловити людям с- слово сказати. От. Правда, поліз на, той, на ту кришу, от, подивився, і він каже: "Збирайте гроші". От його відповідь.
От. А на відповідь, на нашу відповідь, е, коли це буде зроблено, тобто криша відремонтована, він спокійно розвернувся, сів і поїхав собі. Ні відповіді е, конкретно нічого не, не дав.
Я не розумію, що це можна побудувати за таку суму коштів. Я думаю, що якби десь порядка було в районі п'яти-восьми доларів, щось непримітивне таке, що для міста Луцька було б достатньо це.
В цьому році нарешті частина коштів поступає із державного бюджету, і якщо ті кошти поступлять до кінця, то ми завершимо роботу в найближчі тижні.
Після цього розширення, ну, вони порахували, що вони його на чотири роки збільшили. Ну, я так, на мою думку, практично років сім повинно це ще дати. А якщо буде побудований хоча б десь якийсь маленький сміттєпереробний, сміттєсортувальна станція, яка буде відбирати десь там деревину, пластмасу, я думаю, що це ще вдвічі збільшить його термін експлуатації.
Ми ще плануємо за кошти міського бюджету обладнати лінію із попереднього сортування сміття на спецкомунтрансі для того, щоб не возити сюди метал, пластмасу, дерево, скло і папір, картон, тобто такі, такі матеріали, які йдуть на вторсировину і на переробку. І якщо поставити цю лінію сортувальну, то цього додатку вистачить на п'ятнадцять-двадцять років.
Жінки йшли, вже народжували, або з дуже з великим животом вже були в декретній відпустці, нам не платили ті гроші. І тому, ну, якби мені, щоб було простіше вагітність мою переносити, бо вона в мене була довгожданна, то я просто звільнилася з роботи.
Якщо раніше до мене зверталися щодо регулювання нормативного трудовим законодавством звільнення жінок, які перебувають в відпустці по догляду за дитиною, то я тепер передбачаю, що кількість людей, роботодавців, які захочуть звільнити вагітну жінку, збільшиться.
Існує проблема, бо так просто от, е, раніше, по крайній мірі, коли я йшла в декрет, така проблема була. Треба було тільки по знайомству влаштовуватися, бо знали, що ти вагітна.
Я сама пройшла через таку проблему. Більше того, жінок з маленькими дітьми не хочуть брати на роботу. У мене була така ситуація, коли подругу попросили з роботи піти лише із-за того, що знали, що у неї має народитися дитина, і щоб не виплачувати їй допомоги.
Слід врахувати, що роботодавець, звичайно, буде шукати шляхи, щоб зменшити сплату податків.
Нехай нас міняють просто, бо я назад туди точно не вернуся, і пацанів своїх теж не пущу. Ми служили в розвідці п'ятдесят першій бригаді, ми назад туди не вернемося.
Командири всі повтікали, ну. Що зробиш самими? Солдати самі щось зроблять, чи сержанти? Як всі офіцери звідси повтікали, вони то от паска, то вони по госпіталям. Ну, а солдатам що робити?
Кинули і все. Тупо. Кинули солдати, все, до побачення. І солдати просто ставили на призволяще всіх.
По якій причині офіцери уїхали, а оставили м'ясо, оставили солдатів. Оставили м'ясо, а полковники вночі уїхали. Для чого?
Написали рапорта командиру роти е, на відпустку. Знайшли бус, загрузилися і поїхали.
Небажання захищати себе і свій край. Я думаю, що так.
Це ми їли з одної чашки, до примеру, з кружки, да, їли там все. І він уїхав. Як, допустим, навіть він вернеться, к примеру, їх пригонять, да, сюди. Як я з ним буду в бой йти? Я з ним не піду.
Він, він вже не буде наш.
Я з ним не піду.
Він вже не наш буде.
По-перше, в нашому у нас дійсно стільки вийшло машин з ладу. І практично вийшли машини не самі автомобілі вийшли, а вийшло обладнання. Коли ми стали аналізувати, чого воно вийшло з ладу, причиною того, що в контейнерах дуже багато того, що не передбачено. Коли зазвичай в контейнері повинно бути не більше, там, допустимо, ста з чим-то кілограм, то на сьогоднішній день туди, якщо врахувати те, що кидають і будівельні відходи, і змети, буває, що він вдвічі, втричі перевищує не, не те, що повинно, те, що дозволяється в його кинути.
Потрібно сортувати сміття, щоб такого бардаку не було.
Я вважаю, що важливо сортувати взагалі все: їжу, пластик, стекло, сміття. Повинно бути все окремо.
Цей мусор переробляється, а це йде на свалку. А на свалці це буде стояти довго-довго.
Настільки все чуйно, привітно, всі посміхаються. Жінка, яка йде в роди, ну це стрес в будь-якому випадку. А тут ну не відчувалося, <laughs> так. Як додому прийшов, ніби домашня обстановка і все. Всі привітні, всі щирі, всі, ну, кожен намагається чимось допомогти.
Все на дуже високому рівні. Дякуємо вам за цю турботу, яку ви моїй сім'ї приділили.
Перша дитинка, новий громадянин України, який народився в нашому перинатальному центрі. Ви не уявляєте, скільки було емоцій у колектива закладу, коли заплакала перша дитина в цьому закладі. Всі котились сльози, всі... Це було таке піднесення, я вам не можу передати. Ми так довго чекали ту першу дитину, і всі раділи, як за власну, от навіть може більше.
Всі більше трьох кілограм, три шістсот, три триста шістдесят. Ось, на грудному годуванні. Мами, все з мамами добре, з дітьми все добре.
Ми бачимо сьогодні прекрасні відзиви від
Клієнтів. Дай Боже, щоб було багато роботи, і всі звідси виходили здоровими, саме головне здоровими і щасливими.
Здоров'я – це саме головне зараз. Треба е, провірятися регулярно, тільки ну, з села не так легко. У мене є всі можливості поїхати, але не вистачає на все часу. А тут раз на місці, значить, треба всім обов'язково провірятися.
Хочу подякувати людям, які проявили таку ініціативу, і сьогодні оцей пересувний мамограф і флюорограф у нас. Обстеження грудей, я вважаю, як жінка, я вважаю, і сьогодні теж проходжу це обстеження, вважаю, що це дуже важливо.
Коли людину нічого не турбує, і ми виявляємо якусь патологію, чи то онко, чи навіть не онко, а передракову патологію на ранніх стадіях, ми можемо пролікувати цю людину, дуже успішно пролікувати, і лікування буде направлене на цілковите одужання. Це веде до того, що навіть якщо ми виявляємо онкологію, робляться органозберігаючі операції, немає інвалідності.
Коли сказав Роман Володимирович, що тут буде близько двісті-двісті двадцять жінок, ми вважаємо, що це велика кількість для того, щоб знайти ту безсимптомну патологію, яка можна пролікувати сто відсотків. І тому от ми з радістю покинули наші сьогоднішні роботи і приїхали сюди для того, щоб провести такі діагностичні процедури.
Доїхати людям з села в область, там їх ніхто не чекає, а це машина на місці, і всі огляди, які пройдуть тут люди, вони будуть задоволені і, напевно, десь якісь перед, перед хворобою, перед тим, що, не дай Бог, щось, щось станеться, вони будуть бачити сьогодні.
Якщо проїхати, скажімо, по дорозі, по якій їжджу щодня майже практично з Луцька на Львів, то в нас є ділянки дороги, де практично листя торкається автомобілів. Ну, це, в принципі, неприйнятно для руху, а крім того, це сприяє якраз поширенню шкідників. Період вегетації і не такий великий, це перше. По-друге, овочеві культури все-таки сіються в сівозміні, вони не висіваються постійно на одному місці. І американський стебловий метелик тут менше загрожує, а от багаторічним насадженням, і насамперед, я ще раз підкреслюю, це придорожні смуги, які мало обробляються, які, по яких курсують транспорт і який сприяє поширенню цих шкідників. А потім вони вже будуть переселятися на сади насамперед.
Використовують маски. Під час навчального процесу вони стараються не ходити по школі, не пересікатися з дітьми. Всі мають розклад дзвінків, і в основному їхнє таке побутове життя відбувається під час уроків, коли дітей в коридорах немає. Ізюм, Мелітополь, Маріуполь, Харків, Сєвєродонецьк є. Тобто люди такого більш старшого віку, і реально їм вертатися на даний момент не дуже є куди.
Ну, ми живемо в самому центрі Харкова, який зараз на даний момент б'ють ракетами.
Що з вашим будинком?
А мы не знаем ничего. Вот.
А ми не знаємо нічого. Немає до кого там звернутись, немає кому зателефонувати. Не знаємо, на місці будинок чи ні, нічого не знаємо. дванадцять людей нас тут.
У вас є школи, в яких е, навчальний рік?
Які школи? Які школи?
Школа одинадцята, одинадцята ми були, бачили.
Назвіть школу. Яка одинадцята школа?
Одинадцята школа в Ужгороді.
В Ужгороді. І там живуть люди.
Так.
Переселенці.
Так.
Наш випускник привіз е, мікроволновки, наша випускниця подарувала телевізори, два телевізори. Волонтерські організації дуже допомагають.
А це така столова?
Ні, це просто звичайне місце для спілкування. Вони тут спілкуються, телевізор дивляться. Практично вони всі по кімнатам їдять і харчуються в кімнатах. Звичайно, школи не були пристосовані для того, щоб, ну, щоб тут жили люди.
Добрий день, хлопці. А ви хто такі?
Охоронна фірма.
Яку фірму представляєте? Кого охороняєте? Кого охороняєте?
Дане підприємство і директор.
Якщо ви приватна охорона, приватна охорона Троцька, охороняйте Троцька. Це державне підприємство.
І все вірно. Він тут директор.
Ну його тут немає.
Немає. Він нам сказав чекати тут.
Ну то це ж не стоянка.
Угу. Добрий день.
Наняв вас на роботу, тоді би його охороняли. Ви тут ночуєте, він їде додому круглосуточно, виламуєте замки. Ну то що, нормально чи що? Ну я звідки знаю, хто виламав? Мене не було тоді, коли виламався. Мені не пояснювали цього. Перевели без пояснень.
Тобто ви скільки часу обіймали цю посаду?
Ну, з шістнадцятого року.
Ну і ніяких питань не було. У вас як інших...
Ні, ми навіть піднялися, зараз працюємо добре, заробляємо собі е, і на зарплату, виплачуємо вчасно зарплату, аванс заплатили вже за е, вересень місяць. І ніби все нормально, заробляємо гроші. А чого тут таке рішення прийнято, не можу сказати.
Дивіться, з п'ятниці ці хлопці вже нас дежурять, ми, ми їх називаємо тітушками, чого, бо вони спочатку взагалі агресивно себе поводили. Е, з ними там була така адвокатша, не пам'ятаю, яке прізвище.
Яна Кіна?
Так, так, так. Вона себе там неадекватно поводила, казала всіх звільнити, того вивести, того заламати, вивести з кабінету. От. Ну, зараз вони в такому стані знаходяться, До, докуди вони нас будуть, ми не розуміємо.
Я частна охорона.
Яка частна? Частна не має права сюди заїхати, це державний об'єкт. Чого ви тут сидите? Спалити ту машину чи що зробити? Ви не маєте права сюди заїхати, частники. Це є державний об'єкт.
Давайте всі питання до нашого юриста. Добре?
Що що?
Всі питання до нашого юриста.
Якого юриста? Виїдь за територію, тоді юрист прийде на територію, тому буде говорити з хлопцями.
Поняв, добре.
Що добре, виїжджайте вже звідси.
Добре.
Ну, що вони закрили? Ребята, їдьте туди за територію. Воєнкомата нема нашого розумного. Де то військкомат? Як хлопцям тоді пов'язки попривозили бігом.
А до кого він привіз тітушок? До простих шахтьорів?
А об'єкта охорони на сьогоднішній
Зі сходу там он везуть, дітей матері ховають. Війна на дворі, він тітушок привіз. Що він, придурок чи що?